Друзі, вітаю вас на YouTube каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Я прохворів десь 2 тижні. Ще десь через тиждень після зйомки цього відео це відео буде опубліковано приблизно. Не суть не в конкретній даті. От, тому мені складно розмовляти, але я буду намагатись доносити до вас інформацію, яку я хотів би доносити. Просто якщо буде місцями якось дуже складно і тупо, зробіть невеличку знижечку, поправочку. Дякую наперед. А поки я хворів, до нас приїхала ще одна посилка від Blackview. І зараз ми будемо дивитися на комплектацію продукту, котрий зветься. Давайте ми ось, мабуть, отак в руці будемо тримати коробочку, да? Є у нас чіткість, котрий зветься Blackview BV8900 Pro 4G. Що у нас там всередині живе? У нас всередині живе телефон, у котрого діагональ екрану умовно 6,5 дюйма, Full HD+. Далі у нас процесор MT6779, 8-ядерний 2,2 ГГц, фронталка у нас на 16 мегапікселів, а основний блок аж на 64 плюс 8 плюс VGA камера. Я такого вже давно не бачив, якщо чесно. Банка аж на цілі 10 тисяч мАч і пам'ять 8256. Попередньо непогано. Ми з вами дивились на BL9000, то була флагманська модель від Blackview. Цей продукт трішечки дешевше. І що очевидно, в описі цього ролику ви знайдете посилання, котре мені надав сам виробник. Він мені відправив цей продукт, і за тим посиланням ви зможете придбати цей смартфон, можливо, з якимись знижками, я інформації цієї не володію. А ще в описі ролику буде посилання на огляд. Ми сьогодні просто дивимося на комплект, отримуємо перші враження від зовнішності телефону і все. Відео, сподіваюсь, буде коротким. Відкриваємо коробочку. Коробочка у нас відкривається. Вона відкрилась, ви не повірите. Ми відразу бачимо вундервафлю, але зараз ми не з неї почнемо. Ми почнемо з зарядного блоку. В BL9000 він був помітно більшим. Що у нас тут за зарядочка? У нас 33 Вт, котра закінчується Type-C портом. Це добре. У нас Type-C, Type-C кабель в коробочці є. І окрім самої вундервафлі, на котру ми зараз, звичайно, будемо дивитись, у нас є документи. Ух ти, яка прикольна фігня. Так, у нас є, по опиту BL9000 можу сказати, що це SIM-tool, взагалі медіатор. От, виглядає таким макаром. Роздивились, нічого супер цікавого нема, але я вимушений вам це показати, бо у нас вже розпаковка. А ще є Секс-ігрушки. Наскільки я розумію, це щось типу смарт-тегу, який компанія Apple продає окремо, а з якимись там Samsung він теж був у комплекті. Тобто, наскільки я пам'ятаю, цю штуку, ти от на карабінчик, да, кріпиш до якогось свого багажа, до якогось предмету, не знаю, дитині кидаєш в рюкзак для того, щоб контролювати його геолокацію чи якось так. І уже з телефону вся ця штука керується, управляється. Цікаво, в огляді два слова обов'язково скажу. І тепер ми дивимось на сам телефон. Як би його звідси виколупати, не розриваючи оцей салафанчик. Здається, ніяк. Окей, будемо... О, пішло. Це в сторінку. Так. Оу, у нас є захисна плівка, яка майже відривається разом з транспортувальною. Поклеєно якось дивно. Але знайте, що захисна плівка тут є. Ну, то добре. Виглядає дуже схожим чином на BL9000. Виглядає цікаво, я так розумію, да, це у нас пластик. І точно так же, як і в BL9000 у нас металеві вставки на ребрах, металева вставочка по контуру камер. Ну і давайте увімкнемо. І знову ж таки, як я розумію, це у нас буде лоточок під сім-картки, а поруч кнопка, що програмується, а він ще й не вмикається, тому що, мабуть, ні, він вмикається, нормально. На протилежному ребрі я бачу у нас кнопку регулювання гучності, кнопку увімкнення. На верхній грані нічого нема. На нижній грані у нас є перфорації мультимедійного динаміку і у нас є Type-C порт. А ще у нас отут, от, ми навіть ще якось так от вам це все покажемо, тако, мабуть, не? У нас ось в цьому місці є ще, ось в цьому місці є ще локація для кріплення ремінця, щоб ви його сюди закріпили і на зап'ясті таскали. Ця вундервафля, ну так, за відчуттями, грамів, ну, 200 важить. Не хотів би я таке на зап'ясті таскати, але окей. Ну і екран, що очевидно, у нас має велетенські рамки, виріз під фронтальну камеру, але, мабуть, все це знову ж таки абсолютно адекватно, як для захищеного смартфону. Ну, я думаю, ви отак от самі бачите, що у нас тут, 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 тут є помітні виступи для захисту смартфону від падінь. Тобто чохла, що очевидно в комплекті ніякого немає і бути не може, тому що він тут вмонтований в телефон. І отакі от елементи рельєфу його корпусу Додатково захищають внутрянку апарату. Більше подробиць буде в огляді, лінк на огляд буде в описі, а ще в описі буде лінк на цей чудовий телефон на Аліекспресі, як я думаю. Той лінк, котрий мені дасть виробник. О! На цьому місці можна вже було б попрощатися, але я нагадаю вам про те, що у нас є чудові люди, спонсори і Patreon цього каналу і нашого основного каналу ferumm.com і ferumm live. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Люди просто золото. Завдяки їм наші канали продовжують свою роботу. Долучайтесь до їх лав, якщо хочете підтримувати нашу діяльність. Дякую, що дивились. Слава Україні і до нових зустрічей!